Доброго дня, глядачі каналу! Хочу вам сьогодні показати, як я пакую посилки і відправляю їх. Отак почнемо з того. От у мене в бананках. Починаємо збирати заказ, дивимося, яких деякого сорту. Беремо стаканчики. От, наприклад, тут Ас, Азія. Кожний сорт підписуємо стаканчик, щоб отримувач знав, де який сорт. Тут Азія, там далі квіки, от підписуємо різні, різні сорта. Підписуємо всі, потім, якщо великий заказ, десь тут п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, то ми складаємо ось такі бананки. Бананові ящики. Тут в мене сто два, сто штук. От я в дві бананки їх розклала. Бачите, всі тако стоять плотненько, нічого не шатається. Вони так і поїдуть. Я їх закриваю. От ви бачите, один ящик вже зробили. Ми їх закриваємо, обмотуємо стрейчом, так, щоб вам було дешевше за доставку це все платити. Бананові ящики я так само сама все купляю. Вартість у нас двадцять п'ять гривень за банановий ящик. Такі ящики теж по магазинах їжджу, випрошую, щоб не рвали, не викидали, я їх забираю. Бачите, ящики стоять. Я їх забираю, щоб мати в чому пакувати і відсилати розсаду. <clears throat> Це все і підписую, куди я. Бачите, я підписала, куди я це йде цей заказ. У мене окремо на бумажці виписана адреса, під, під, що підписаний цей ящичок. Є окремо виписана адреса, номер пошти, е, вартість, чи на карту, чи, чи на, після плата. І все. Везу на нову пошту і все це відправляю. Е, стараюся відправляти всім по, по черзі. Є такі е, замовники, що я до них дзвоню, ще раз повторюся, що дзвоню і або не беру труб, телефон не піднімають, або піднімають і одразу вибивають. Якщо хтось, може, вже не хоче заказу, чи якось не виходить в них, ми всі живі люди, ми всі роз... я все добре розумію, що в когось є кошти, в когось немає, в когось раніше вийшло, зараз не виходить. Комусь щось додати, комусь щось відняти. Це все, як то кажуть, рішаємо, і це все можна владнати.
Так що ось так. Бачите, вже попакували. Зараз ми е, трошки, якщо листочки пригнуться, бо мені треба його як то запакувати, то нічого страшного. Основне корінчик ціленький, все воно йде ціленьке, листя воно потім вирівняється. Його поставити, посадити в землю, воно все вирівняється. Нічого страшного в тому нема, що воно примнеться. Виростить нове листячко, посадите, підживите, поляєте, і все буде, і все буде добре. Ще хочу вам показати, я тоді показувала вам про малину. І говорилося, що Дельніва пізній ремонтантний сорт. Ні, вона ранній ремонтантний сорт. Ось такі ягодки. Ранній ремонтантний сорт, просто він у нас весною посаджений тільки, то він через то так аж тепер починає плодоносити. Дивіться, які ягодки. Моци ще, ще не супер великі, може вони, не знаю, але ось такі. Бачите, починає, починає вже дозрівати. Я покуштую, мені от покуштувала, мені дуже сподобався. Взагалі, взагалі солодкий. Так, ті сорта ще є присутня якась кислинка, а в цьому кислинки взагалі немає. Вообще, взагалі такий солодкий, що навіть в чомусь краще, ніж як така от мені кажуть, що літня малина вкусніша, смачніша, чим, чим ремонтантна, але ця взагалі смачна. Ось де. Дуже, дуже сорт смачний. Можливо, на наступний рік вона розростеться і буде мати саджанці малини. Ну, тут тільки починається, бачите? Теж починається. Так що, бачите, я тоді оговорилася, це вже і ягодки показую. Все. Гарних вам урожаїв. Хай все буде добре.